Українці продовжують підтримувати батьківщину, навіть мешкаючи за тисячі кілометрів. Ті, хто живе за кордоном уже роками, та ті, хто був змушений покинути країну через повномасштабне вторгнення Росії, роблять усе можливе задля перемоги. Зокрема, у Норвегії відбулась акція на підтримку України з синьо-жовтими прапорами, патріотичними піснями та закривавленою атрибутикою наслідків російської агресії. Люди пройшлися вулицями міста Осло. Відео телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали учасники акції.
Stoppes! Russisk propaganda må stoppes!
Такий захід відбувся 14 січня на 325-й день від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Організувала її спілка «Українська громада в Норвегії». Світлана родом із Харкова. Жінка розповіла, що боялася за своїх дітей, тому виїхала із країни. Нині разом із дітьми виходить на мітинги на підтримку України.
Коли почали ці великі бомби скидати, то вже стало дуже страшно з дітьми, вирішила виїхати. Норвежці, які ходять, ніхто ніколи не виказував якусь неповагу. Багато хто, або машуть, або показують, клас, лайки. Дехто на відео знімає. І так взагалі серед <laughs> українців такі всі, як то кажуть, виховані, інтелігентні люди, і вони це бачать, норвежці. Що ми просимо, щоб більше надавали політичну увагу, допомогу України, щоб якісь санкції там були, що треба зупинити цю війну зараз, що вбивають дітей, вбивають мирних людей, щоб якась фінансова, гуманітарна була допомога. Та зараз дуже, великий акцент на військову допомогу, щоб Україні допомогли.
На акцію зібралося дуже багато людей, як і місцевих жителів, так і українців, які опинилися у Норвегії, тікаючи від жахіть руського міра.
Демонстрації в Осло проводимо щоденно з першого дня Великої війни. Нас легко знайти в інтернеті, Фейсбуці, Тіктоці, Осло Протест. Щоденно. Спочатку біля парламенту, нагадуємо парламентарям та й місцевим туристам, там досить людне місце, що війна в Україні тільки розпочинається, що варто якнайбільше допомагати Україні, особливо зброєю, щоб перемога настала якнайшвидше. Потім йдемо пішки до посольства країни-агресора, ми його називаємо свинарником, по дорозі гасла, музика українська, потім пікетуємо свинарник. Даємо їм знати, що ми про них думаємо і що їм варто валити з Норвегії на рашу. Взагалі приєднуються Норвегії, українці місцеві, переселенці тимчасові. Мета одна – донести світу про війну, дати світу зрозуміти, що якщо Україна не зупинить рашку, то Це не зупиниться, це буде продовжуватися. Норвегія єдина країна в світі, яка межує з Рашкою, і Рашка на неї ніколи не нападала. Взагалі українська громада в Норвегії має декілька напрямків різних: гуманітарна допомога в тилу в Україні, допомога на місцях переселенцям, звичайно, по можливості допомога військовим, автівки збираємо, купуємо, присилаємо на фронт позашляховики і так далі. Активно працюємо, мусимо, це наша країна, Україна.
Зауважимо, що такі акції в Норвегії відбуваються щодня і будуть продовжуватись аж допоки Україна не здобуде перемогу над окупантами, зазначили організатори. Крім Норвегії, українці по всьому світу продовжують кожен на своєму фронті підтримувати Україну.